Доброго вечора.
Вітаємо всіх на розігравці нашій, так що будемо зараз розігрувати ті призи, які ми маємо. І хтось буде щасливий сьогодні. Хто виграє?
Ми трішечки з запізненням, вибачаємося, але тобто нічого не відміняється. Те, що ми обіцяли, просто нагадуємо, з чим зв'язана наша розігравка. Це були ті люди, які зареєструвалися на нашому фестивалі при вході або реєструвалися онлайн. На даний момент, якщо ви бачите, в нас є зареєстрованих 458 людей. Ні, тут 458 людей.
Де?
Зараз за допомогою Google Random будемо розігрувати. Ми вказуємо число 458. І що в нас є з призів? Ми маємо два призи від Будучності. Ми маємо дві пляшки вина від місцевої вайнері, а також ми маємо 4 подаруночка від компанії Adorace. Це є косметика. Тому починаємо і шукаємо, скільки у нас є загалом призів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто буде 8 щасливих переможниць. Поїхали. Перше число 242. Але це трошки неправильно. 242 – це перше, ми не оголосили, в якому порядку ми будемо розігрувати призи. Що у нас буде першим призом, поки ми не дійшли до переможця?
По порядку.
По порядку?
Так, і так ідемо.
Починаємо з бутилки вина. Значить, це у нас буде перший, другий подарунок, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і заключний буде саме великий, восьмий. Тому з першої пляшки вина в нас є номер 242. І переможником є Олеся. Зараз ми збільшимо. Олеся Палчинська. Будь ласочка, зв'яжіться з нами, а також ми вам на електронну почту напишемо. Тепер шукаємо другого нашого переможця. Ще одна пляшка вина. Поїхали. 150. Хто в нас є під номером 150? Юлія Сідлецька. Юлія, зв'яжіться з нами також, як ви нас чуєте, бачите. І ми також вам напишемо на електронну почту. Тобто зараз ми з вами будемо розігрувати великий приз від Будучності.
Т2.
Там є дві пляшки вина, бокали, є кепка. І починаємо. Номер 146, дуже близько. І номер 146 – це є Олена Євпак. Олена, зв'яжіться з нами та отримайте свій чудовий подарунок від Будучності.
Тепер ми переходимо до малесеньких косметичних подарунків.
Але дорогих.
Але дорогих, та. Але що саме цікаве, все це виграли наші дівчата, виходить. А зараз хлопці почнуть косметику вигравати для жінок. Поїхали. Номер 121. Під номером 121 у нас є Івана Лащук. І вона в нас виграє перший такий гарний косметичний набір.
Самі дівчата, то я не знаю.
Так. Таке враження, що хлопців в нас не було.
Так.
Так, поїхали далі. Наступний номер 178. Що це ми ходимо в одних цифрах. Анна Лабич. У нас виграє ще один подаруночок косметичний від компанії Adorice.
Other eyes.
Adorice, може не правильно. І поїхали ще один у нас є маленький подаруночок від Adorice. Номер 170. І це в нас буде Христина Бобляк. Ще один подаруночок. Так, залишається в нас ще буквально два подарунка. Це в нас зараз ми розіграємо футболочку, окуляри від Будучності.
Коротше, добрі окуляри вони мають.
Номер 450. Так, окуляри супер. І під номером 450 у нас є... Хто в нас є? Олена Адам. У вас є подаруночок від Будучності. Зв'яжіться з нами і також ми напишемо вам на електронну адресу. І останній подарунок, великий також від фірми Adorice. І поїхали. Номер 183. І під номером 183 у нас є Райан Рамсей. Вітаємо, Райан, напевно, подаруєте другій своїй половинці.
Так. Для дружини або для дівчини.
Так. Так що всіх ми вас вітаємо з подарунками. Вибачайте, що запізно. Хотілося б ще раз подякувати, напевно, отець Віктор може окремо сказати, спонсорам та спонсорам, які нам дали подарунки такі чудові, і ми змогли все-таки зробити нашу розігравку.
Спонсорам. Спонсорам. Ну, так.
Можливо, трошки запізно, але
Ну, ніколи не є запізно.
точно, я так теж кажу. Ще раз всіх вітаємо.
Ніколи не є запізно. Так. Ну і до зустрічі на другий рік. Сподіваємося, що на другий рік ви також зможете виграти.
Напевно. Все, всім.
І дякуємо, що зареєструвалися і що ви були з нами.
Було нас досить багато навіть позареєстрованих, а незареєстрованих було ще більше.
Так.
Тому ще раз всім дякуємо і до нових зустрічей.
Чудово. До зустрічі. До побачення. З Богом.
До побачення.